Дай Боже всім здоров'ячка. Хочу вам показати саджанці фундука. Це Батьків сад Ігоря Цибенка. Я в нього купляв. Це є безпосередньо сорт Ламберта. Йому три рочки. І бачите, також який урожай. Він сам по собі ще дуже, дуже симпатичний, він червонолисний, а з часом вже, е, значить, листя зеленіє, але коли тільки весною вони як колір, як у бурака. І от я піднімаю і бачите, так, яка красота. Тобто також дуже хороший, він як і декоративний, і хороший сам по собі урожайний сорт. Ось. Досить цікавий, мені подобається, які пелюстки довгі. Це є Ламберта. Також перший раз цього року він вродив. Це є сорт Ламберта. Батьків сад Ігоря Цибенка. Також рекомендую. Це ще один червонолисний, але вже позеленів. Це є сорт Серена. Також три рочки і перше плодоношення. Також горішки є. Хороший, хороший урожай. Ось так от. Бачите. Тут є різні сорти і вони один одного, один одного запилюють. Я безпосередньо показую Ігоря Цибенка, щоб це було сугубо його саджанці з його садівництва. Ось також трьохрічний Ламберта. Це вже інакше, він трошки менший, але урожай, бачите самі який. Ось на кожному пагоні є горішки. Це є сорт Ламберта. Піднімаєш і є. Ось. Тобто Серена і Ламберта урожайні, декоративні, теж червонолисні. От піднімаємо і бачимо, от така красота йде. Батьків сад Ігоря Цибенка. Тобто, які саджанці були заявлені, ось підтвердження, що це безпосередньо і є Ламберта Ламбертою, Серена це є Серена.